Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні запрошую разом зі мною зробити салат із зелених помідорів. Це дуже суперова закуска, і тим більше вона нам дає можливість зберегти врожай наш, якщо там почалася фітофтора і срочно треба знімати залишки помідорів, а вони ще зелені. А також, якщо ми збираємо помідори вже перед заморозками, що зробити з зеленими помідорами? Робіть цю закуску. Це закуска із, як то кажуть, маминого зошита. Вже вона перевірена роками, дуже смачна. Якщо не вірите, зробіть обов'язково одну пробну порцію, ось на один кілограм. На завтра спробуєте, тому що її можна їсти вже через добу, а потім, повірте мені, усі свої зелені помідори ви переробите саме так. Вона дуже смачна зразу через добу, і можна її також зберігати і на зиму. Зберігаємо у будь-якому контейнері або у банці під капроновою кришкою. В холодильнику вона гарно зберігається або у холодному льосі. Нам потрібні зелені помідори. Для зручності я рецепт переробила на один кілограм помідорів, тому що ще погода, в мене, слава Богу, з фітофторою в цьому році повезло, не було її. Тому роблю на один кілограм, і вам так буде зручно. А основну вже частину зелених помідорів буду робити пізніше. Значить, помідори ріжу навпіл, якщо вони невеликі, або на чотири частини. Для цього салату використовуємо зелені або бурі помідори. Далі болгарський перчик, червоний болгарський перчик, порізаний соломкою, відправляємо туди ж. На один кілограм я взяла одну штучку болгарського перця. Далі червоний чилі, якщо невеликий, то можна один стрючочок, в мене великий. І неважливо, чи він сухий, чи він свіжий. Значить, трошки чилі, в залежності від того, що ви любите, або перчене, або не дуже. І п'ять-шість зубчиків чеснику через прес, таку порцію на один кілограм. Я беру столову ложку солі, звичайної кухонної, не йодованої, без гірки. І цукор також столову ложку без гірки. Далі Сюди ж буду кришити такий нормальний пучек зелені. В мене укроп і петрушка. Якщо ви любите базилік, додаєте базилік, але петрушка в цьому рецепті, тут вона обов'язково, можна навіть укропчику не взяти. А ось петрушечка, вона тут дуже смакує. В мене хлопці петрушку не їдять, а ось у цьому салаті, ну, все нормально, він їм подобається. Зелень порізану сюди ж. Тепер додаємо тридцять мілілітрів оцету. Я вам поміряю, скільки це столових ложок. Одна, ну і половинка, майже дві столові ложки, тридцять мілілітрів оцету. І тридцять мілілітрів олії, також дві столові ложки. Олію я беру не рафіновану. Що стосується оцету, можна брати яблучний оцет власного виробництва або магазинний. Я беру звичайний столовий дев'ятивідсотковий оцет. Все, інгредієнти усі. Тепер гарно усе вимішуємо для того, щоб розчинилася сіль, цукор і усе рівномірно змішалося і промаринувалося. Все. Тепер накриваємо тарілкою і робимо невеличкий такий прес. Ось так цей салатик повинен простояти добу при кімнатній температурі. Далі ми його перекладаємо чи у лоток. Зараз е, ціла купа пластикових чи металевих чи скляних лотків для зберігання харчових продуктів, або у банку під кришку.
Він нам смакує і через добу, і зимою, повірте мені, це дуже класна закуска, і ви здивуєте усіх своїх гостей, якщо на стіл до картопельки поставите ось такі помідорчики. Дивуйте своїх близьких та рідних. А в мене на сьогодні все. Буду дуже вдячна за вподобайки і в коментарях пишіть свої рецепти, як ви спасаєте, як ви запасаєте зелені помідори. До скорих зустрічей, па-па!